На каналі давно не було коміксів, але це не означає, що я їх не читав. Більше того, частина чекає свого огляду вже, мабуть, із весни. Ну що ж, дочекалися? Дивовижно, як земля, де в грудні такий дубар, у липні перетворюється на пічку. Білл Віллінгем, Казки, випуск 48. Берегиня, том 2. Враховуючи всі обставини непереборної сили, панянка Дзє таки погоджується на весілля. Проте у містечку продовжуються таємничі вбивства. Тож дівчина у кращих традиціях попереднього тому прагне у всьому розібратися. Схоже, все веде до старости та його родичів. Що ж приховує цей старий вишкрибок та що з ним за це буде? Другий том «Берегині» авторства Нау Нау вийшов, як і перший, у видавництві «Safran». Порівняно із першим він дещо товстіший, хоча й розділів так само. І додатки теж невеликі. Обкладинка у стилі першої, переклад Олександри Безпалої. Обов'язкові примітки після кожного розділу, які справді помічні. Якісний друк і склейка. Головна помилка, яку я допустив, це читав другий том з великою перервою після першого. Як наслідок, героїв, чи пак героїнь, позабував. І ту всю атмосферу, що була у першому томі, не відчув. З чим себе і вітаю. І якось треба буде знайти час, мабуть, і перечитати залпом перший і другий том. Наскільки розумію, це вся історія, і продовження будуть хіба як спін-оффи чи нові арки. Маньхва, обидва томи, цікава буде в першу чергу тим, хто цікавиться культурою та звичаями східних країн, у нашому випадку Китаю та Тайваню зокрема. Бо, скажімо, події пророцтва, шляху домогосподаря чи Гепі-ленду з таким же успіхом могли розгортатися і в Америці, Західній Європі чи навіть Україні. А в «Берегині» присутній саме колорит. І якщо що, на сайті видавництва є як паперові, так і електронні примірники. Томіе! У далекій, далекій Японії жила собі дівчинка на ім'я Томіе. Була вона незрівнянною красунею із чорним прямим волоссям та родимкою під лівим оком. Чоловіки прямо таки мліли перед нею та були готові на все. Що, прямо на все-все? Спитаєте ви. Загалом так, на все-все. Ви матимете чудову нагоду дізнатися про все це із понад 700 сторінок похмурих чорно-білих історій Джунджі Іто. Кляте дівчисько зваблюватиме, втікатиме, вмиратиме, воскресатиме, та що ж там тільки не робитиме. Ви прочитаєте і зрозумієте, що від краси Томіе не сховатися ніяк.
Японською серія горор-манги Томіе виходила у журналі Monthly Halloween з 1987 по 2000 рік. Зібрання у двох томах вийшло вперше у 97 році як частина колекції горор-коміксів Джунджі Іто та включило в себе 12 історій. У 2001-му окремо вийшла наступна збірка «Нова Томіе». Тож у 2002-му всю вже оновлену серію перевидали як «Музей жаху». З них Томіе знову у перших двох томах. Туди також увійшло одне бонусне оповідання «Мізинець». Проте і це не все про Томіе. У 2018-му вийшов п'ятисторінковий ваншот «Одержимий Соїчі», який є кросовером двох героїв Джунджі Іто – Томіе та Соїчі Цуджі. Молодший брат помічає, що Соїчі поводить себе доволі дивно, рідко виходить із кімнати, постійно лежить в ліжку і повторює лише слово «Томіе». У 2018-му ще одна манга «Томіе. Загарбання» була видана як бонус до DVD-випуску колекція Джунджі Іто. Томіе зустрічає Рюїто, теж не зовсім людину. Він має владу мінятися тілами з іншими особами. І от хлопчак потрапляє у тіло Томіе собі на біду. Українське видання від Мальопуса перекладено згідно колекції шедеврів Джунджі Іто 2011 року, яке ідентичне музею жаху і теж містить усі 20 історій про фатальну брюнетку. Маємо два такі масивні томи у палітурці з червоним, бачите, зрізом і лясе. Коли я вперше відкривав Томіе, то мав дуже полярне упереджене ставлення, оскільки в одних відгуках від неї дуже тяглися, а в інших казали як про дещо доволі посереднє та переоцінене. Де ж правда тоді? Певно, десь посередині. Нема. Нема правди в цьому світі. При першому прочитанні Томіе склала враження такого собі другосортного горор-серіалу, переповненого трешаком, сплатером та іншими жахачками, аби якось влізти в рейтинг 18+, вказаний на обкладинці. Але що більше я читав, то цікавішим усе ставало. Це, до речі, не 20 частин однієї історії, але й не 20 окремих історій. Деякі епізоди є повністю самостійними, деякі формують арки, тобто є сиквелами чи приквелами до інших. Не сказав би, що манга прям до всирачки страшна, бо я читав обидва томи перед сном і спокійно собі потім спав, але маю визнати, що намальовано справді потужно. Шикарні розкадровки, герої візуально відрізняються і впізнавані в наступних епізодах. Боді-горор і сплатер теж дай Боже.
Думаю, в екранізаціях це розкрили найповнішою мірою. Тим більше вони японські, що фільми, що мультсеріал, а ці пани точно тямлять у тому, як зробити навіть найбанальніший сюжет ухрінезно стрьомним. Якщо цікаво, фільмів штук 8, ну або 9, якщо рахувати інше обличчя, склеєне з трисерійного міні-серіалу. А в аніме-серіалі «Колекція Джунджі Іто» Томіе виділили один епізод і дві ова. Казки. І тут, як у випадку із Томіе, теж цілих два томи. Значно тонших, але і крупногабаритніших. І в кольорі. Том 7 складається із 6 розділів, 4 з яких формують арку «1001 ніч і день», а інші два – баладу про Родні та Джун. Словом, блакитний хлопець сидить за ґратами, принц пробує працювати мером Казкополя. Спойлер, йому це не подобається, а тут ще й приїжджають заморські гості – Синдбад та його свита. Казки з арабських земель. Налагодити зв'язок допомагає несподівано цар Горох. Проте, виявляється, окрім простого культурного обміну, гості мають і іншу химерну мету. Що станеться швидше, Синдбад адаптується до Казкополя, чи все піде шкереберть? Наступна арка оповідає про дерев'яного солдата Родні, який служить десь далеко в аравійських землях. Якось він травмується і потрапляє до Джун, скажімо так, місцевого медика. І от між ними спалахує іскра. Якщо «1001 ніч» була загалом пристойною аркою із мальовкою цілком у стилі попередніх випусків, мені навіть сподобалося, то балада зовсім не зайшла. Там і мальовка якась така трохи дивна, і шрифт листів Родні я теж ледве читав. Словом, якось домучив, але вдруге такого би не робив точно. Том 8 – це усього 4 розділи. Два перші випуски, 48 і 49, які складають арку «Вовки». Два наступні сингли. Ювілейний 50-й, «Довго і щасливо», та 51-й, «Великий малі», який починає нові півсотні. У «Вовках» Мауглі намагається віднайти Сірка по всіх усюдах, забрідаючи у найнепролазніші хащі та тринькаючи державні гроші. Тим часом Сніжка та Рожинка займаються вихованням маленьких шалапутів. До того, як перейти у Казкопіль, діти мають навчитися триматися у людській подобі, і поки що виходить у них кепсько. У 50-му випуску Вовк через Хмарні королівства прямує до земель ворога для виконання спецоперації. І то все, що я можу розповісти, бо інакше буде зовсім нецікаво.
І в останньому на сьогодні 51-му випуску Попелюшка намагається потрапити на зустріч із Хмарним королем. Проте виявляється, це не так просто, і героїні доведеться добряче поморочитися, аби отримати бажане. Окрім цього, восьмий том має карти казкових територій у прозаїчному світі та повний сценарій вже згаданого 50-го випуску. Між іншим, якщо ви самі малюєте комікси чи працюєте зі сценаріями для чогось іншого, то буде доволі цікаво. І оці два додатки, власне, й пояснюють, чому восьмий том, попри значно меншу кількість розділів, товстіший. 50-й випуск, до речі, ознаменував, що ми вже пройшли добру третину шляху. Це якщо не враховувати 12-серійне продовження «Чорний ліс» 2022 року. З чим вас, до речі, і вітаю. Я хотів тут додати ще кілька коміксів, але мені вже махають, щоб закруглявся. Ну, значить, справді пора. Можливо, деякі з моїх любих глядачів очікували, що на кожен із оглянутих мальописів буде окреме сольне видиво. Але якось не складалося ніяк написати стільки сценаріїв, а тут усе разом одним махом так от смачно намалювалося. Велика дяка усім, хто підтримує канал тим чи іншим чином. Сподіваюся, у зборах на ЗСУ ви теж берете активну участь, чим допомагаєте наближати перемогу. Видиво тим часом добігло кінця, воріженьки згинуть. Можна трохи попоїсти, трохи подрімати, комікс потім взяти в руки, почитоглядати, як його читаєш, наче там якесь точило, бороздить твій мозок, наче поглиблює думки. Думку в мозці карбувати заняття потрібне, бо побільше мислів мати дуже необхідна музика.